Чутки, а часом і факти про пологовий будинок з'являються у мережі досить часто. Тому наші питання ми вирішили задати головному лікарю цього закладу.
Згідно Конституції, у нас надання медичної допомоги проводиться безкоштовно. Ну, враховуючи ті, той стан економіки і фінансовий, і стан фінансування усіх лікарняних закладів, воно на даний момент не відповідає таким можливостям в лікарняних закладах, щоб все надавати безкоштовно. Тому тягар деякий лягає на плечі наших пацієнтів. Тобто, якщо народити, їй потрібно ті медикаменти і по забезпеченню, які в пологовому будинку є, згідно фінансування, яке ми можемо спроможні закупити, ми надаємо. А вже які дорожчі медикаменти або витратні матеріали, то вагітні або родичі їх покупають самі. Якщо людина хоче оформити народи, вагітна хоче оформити народи страховий поліс, тобто страховку, страховка коштує на пологи тисячу сімсот гривень. Туди входить страховий поліс на роди і дві неділі після пологів. Якщо бувають ускладнення, тоді всі витрати полягають на страхову компанію. Платних палат в пологовому будинку немає. Вагітні платять чи родичі проплачують тоді, коли вони оформляють те, що я говорив, страховий поліс на оформляють страховку. Просто партнерські пологи тоді, сімейні, якщо вони хочуть, вони проводять у тих пологових залах, де є можливість відвідування родичами або батьками. Через те, що не всі пологові зали, якщо жінка знаходиться з чоловіком в одній палаті, то в цій палаті не може знаходитися хтось другий народжувати. Це окремі індивідуальні або сімейні палати. Хто вони коли хочуть партнерські пологи, вони їх проводять так або з оформленням страхового полісу, або без оформлення страхового полісу. І проплачується тільки страховий поліс. Те, що я вам говорив, тисяча сімсот гривень оформляється в страховій компанії. А платних палат і платних послуг пологовий будинок надає тільки в двох випадках, які пологів не касаються.
Це яких?
Це переривання вагітності згідно постанови Кабінету міністрів про платні послуги, переривання вагітності в малих сроках і в дванадцять, після двадцяти двох днів до дванадцяти тижнів, коли воно теж переривання вагітності, до, коли жінка знаходиться в стаціонарі. В нашому пологовому будинку орендує київська фірма, ну, філіал київської фірми «Престиж», які проводять урочисту виписку новонароджених і породіль після пологів.
На рахунок платних послуг вони проводять урочисту виписку з проведенням відеозйомок і наданням потім фотоматеріалів і дисків. Такого. Вони зйомки проводять повністю весь процес і проводиться ця урочиста виписка. Потім предоставляють, надають інформацію чи фото, ознайомлюють родичів, і родичі при бажанні беруть ці фотки і так то ж саме диски, записи на диски. Якщо вони не бажають, вони не беруть. Значить, примусової проплати і примусової тут немає ніякої. Це все на відношенні із родичами. Як вони хочуть, вони бажають, значить вони проводять. То, що, я добавлю ще, якщо можна, то, що заборона з, чи, ну да, є інформація, що забороняють знімати родичам, ну, такого немає.
Я... Тобто, судячи з ваших слів, відео та фотозйомка проводиться в будь-якому випадку апріорі, а тоді вже чи будуть купляти цю послугу, чи не будуть, вирішують батьки, так?
Да. Так точно.
Угу.
Через декілька днів, там, через два-три дня вони підходять родичі, дивляться, якщо вони хочуть, вони замовляють декілька, які фотографії, що вони замовляють, і там і медальки, які додають, і фотки, і альбоми, все таке. Вони проплачують і орендну плату, платять налоги, все, тут ніяких проблем. Ми навіть пологовий будинок не здає в оренду, здає в оренду це фонд комунального майна міста. Ми тільки підписуємо договор оренди по узгодженню з управлінням і з фондом комунального майна.
Добре, тоді е, з ваших вуст прозвучала така фраза, що батьки або представники родичів, які хочуть фотографувати, так, можуть бути в незадовільному стані здоров'я. А оці фотографи та відеооператори, у них є санітарні книжки?
Вони всі, да, вони всі мають санітарні книжки, всі проходять комісії регулярно, все як згідно наших нормативних правил.
В свою чергу, один з клієнтів пологового розповідає, що відео та фотопослуги людям нав'язують.
Недавно була така, буквально два дня така подія, що ми забирали внучку з е, роддома, але це свято було трохи омрачено тим, що ми, коли заходимо в роддом, е, у нас зустрічає непонятно які люди, сидять, і, е, каже, питають, це тато прийшов? Да. Починають збирати персональні дані, не отримавши дозвола, розпрашують, де ви живете, як зовуть онучку, як зовуть невістку. Потім починають пропонувати вам е, свя- святкове виписку з роддома, от- дають, е, оцінюють її в сто двадцять гривень. Потім пропонують е, фотографії. Е, Штука фотографії стоїть двадцять п'ять гривень, двадцять фотографій п'ятсот, п'ятсот гривень. Потім відеосйомку, на яку не отримують ні дозволу, ні, ні, нічого. Е, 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 Типа ми будемо знімати, а потім, якщо вам по- понравиться, ви купите. Проходить е, нейролінгвістичне програму- програмування людини. Людина потім себе чує, чувствує неудобно, що вроді їм зробили послугу, вони не хочуть платити гроші. Вони дані, збор даних е, е, роблять без дозволу вашого, зйомки роблять без вашого до- дозволу. І потім людина, виходить, якби їм обо- об- до- зобов'язана викупити цю роботу, що вони зробили. Люди ж вроді ж робили роботу.
Ми кажемо, що ми проводимо фото-відеозйомочку. Якщо подобається людям, вони можуть забрати тоді цю відеозйомочку. Якщо не подобається, вона унічтожається. Звичайно, ми всім озвучуємо, абсолютно. Насильно ми нікого не знімаємо. Ось пішла сім'я, ви можете зараз підійти до людей, з якими я тільки що обсудила ситуацію по поводу зйомки. Вони від відеозйомки відмовились, оператор он сидить, жде. А фотозйомочку вони захотіли. Будь ласка, ми проводимо зараз фотозйомочку. Примусово нічого ми не робимо. У нас є прейскурант цін, які ми людям вивішуємо, будь ласка, показуємо. І все це ми оговорюємо. Ми проходимо медкомісію, так як і всі люди, і ми знаходимося в білих халатах, ви бачите.
Роди ми те саме, платили за комнату. В комнату входив стоїмость там лікарства, все, обійшлося дві тисячі сімсот гривень. дві тисячі сімсот гривень.
Страховий поліс є на фізіологічні нормальні пологи тисяча сімсот гривень. Це коли жінка народжує сама. А дві тисячі сімсот гривень – це страховий поліс на кесарський розтин. Ну, ціна відрізняється із-за того, що кількість медикаментів і ціна їх, і затрати на кесарський розтин, на операцію значно більші.
Нам показали деякі палати. Одну з них можна назвати шикарною. За словами головного лікаря, народити в такій палаті коштує тисячу сімсот гривень, тобто страховий внесок. В іншій – гіршій, але за таку ж саму суму знаходиться породілля.
Повністю зайняті через те, що якщо так
Взагалі, тут палата ця сімейна, дуже класна. Тут я лежу, дитинка, біля мене поруч приходять медсестри, там може розполагатися або чоловік, ну, хтось з сім'ї, рідні. І це все коштує тисячу сімсот гривень. Дуже багато перчаток, стерильні всі уколи, все, всі капельниці, все це було, все входило в кошти цієї палати. Абсолютно все. У нас є мікроволнова пічка, у нас є холодильник, все це є, того що дитинка, наприклад, на прикормці, якщо зараз погано їсть, то вона можна розігріти собі. А на рахунок родів все дуже класно. Ні, ну насправді класно, тому що дитина була проблематична і, напевно, врачів десять біля мене всі стояли.
Я дуже задоволена, тому що на, на десь на нахо- знаходитись не поруч з дитиною завжди якось так е, мучить тебе це. Тут я з нею буквально з перших хвилин. От тільки прийняли роди, я зразу з нею ночую тут з нею, допомагаю їй. Умови прекрасні. Дійсно, сюди все входить.
Ну да, якщо да,
І ми нічого.
Страховий поліс за тисячу сімсот гривень.
це страховий тисяча сімсот гривень.
Поліс, да.
Тому що в мене знайомі, які народжували в Києві, це обійшлось набагато дорожче. Знаєте, як буває, ой, чогось не вистачає, і ти ж не побіжиш тут, і ти народжуєш і біжиш быстренько собі за укольчиком ще. А тут все це пішло, і того, і все, бо всього було в достатку. Ну, я рахую, за стільки днів, скільки ми тут поки лежимо, це ви навіть вдома вам дорожче обійдеться.
Да.